Вітання, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, чому важливо систематизувати процес роботи із лідами. Успіх кожного бізнесу, він багато в чому залежить від того, наскільки ефективно компанія працює з потенційними клієнтами. Ліди чи контакти, які виявили інтерес до вашого продукту чи послуги, вони є основним ресурсом для зростання ваших продажів. Проте без чіткої систематизації процесу роботи з ними багато компаній втрачають цінні можливості. В сьогоднішньому блозі ми будемо розглядати, чому важливо створити регламент обробки заявок і як правильно впровадити цей процес. Досить часто компанії вони стикаються з проблемами, які заважають їм ефективно працювати з лідами. Серед них можна виділити такі, як відсутність єдиного процесу обробки лідів, тобто коли менеджер працює на власний розсуд, через що можуть втрачатися клієнти чи взагалі уповільнюватися продажі. Наприклад, один співробітник обробляє заявки відразу після надходження, інший відкладає на декілька днів. І як результат клієнти залишаються без відповіді і взагалі можуть піти до конкурента. Також ще причиною може бути неповна чи невірна інформація про лідів. Ліди зазвичай вони передаються між відділами в хаотичному вигляді, без необхідних деталей чи з певними помилками. І це, звісно ж, ускладнює роботу менеджерів і знижує шанси на успішне закриття угоди. Також проблема недостатнього контролю за етапами роботи з клієнтами, вона виділяється в тому, що компанії дуже часто не знають, на якому етапі знаходиться той чи інший лід. Чи була взагалі надана якась інформація, чи вчасно виконано всі домовленості, і як наслідок можливі затримки, дублювання дій чи навіть втрата клієнта. Звісно, відсутність прозорості в комунікаціях. Це той момент, коли менеджер не завжди обмінюється даними про лідів, що призводить в свою чергу до помилок чи взагалі незрозумілих ситуацій у роботі із клієнтами. Чому ж систематизація роботи із лідами є такою необхідністю? Систематизація вона дозволяє компаніям оптимізувати роботу з лідами і збільшити конверсію на кожному з етапів продажів. До основних переваг систематизації, до основних переваг впровадження чітких процесів відносяться такі, як прискорення реакції на заявки, тобто швидка відповідь на запит клієнта, вона значно підвищує шанси на успішне закриття угоди. Також регламент роботи дозволяє менеджерам швидше обробляти нові ліди. Також ми сюди відносимо поліпшення якості комунікації, тобто коли розроблені чіткі стандарти, вони допомагають вашим менеджерам знати, які питання слід ставити клієнту, які документи надавати і які кроки взагалі робити далі.
І, звісно ж, також це зменшення кількості помилок. Тобто, коли у всіх співробітників є єдиний план дій, ймовірність людського фактора взагалі суттєво знижується чи взагалі зникає. І також ми вносимо підвищення ефективності роботи відділу продажів. Кожен менеджер, він буде чітко знати власні обов'язки, і він буде розуміти, що він підвищує продуктивність команди. Яким же саме чином систематизувати процес роботи з лідами? Найперше, це через впровадження CRM-системи. Система управління взаємовідносинами з клієнтами – це інструмент, який допомагає централізовано зберігати дані про ваших лідів, відстежувати кожен їх статус та координувати дії ваших менеджерів. Використання CRM-системи воно дозволяє автоматизувати збір інформації про ваших клієнтів, аналізувати активність, ефективність роботи ваших менеджерів, вчасно нагадувати про необхідність зв'язку з певними клієнтами. Популярні CRM-системи, такі як Kommo чи Pipedrive, Key, Zoho, вони дають змогу інтегрувати інструменти для автоматизації обробки лідів, там взагалі від моменту створення карти клієнта до надсилання комерційної пропозиції. І так ми з цими системами також працюємо. Наступним в систематизації ми відмічаємо створення чіткого регламенту обробки заявки. Має бути чітко прописаний регламент роботи з лідами, і він в себе має включати наступні етапи. Найперше, це реєстрація ліда. Тобто всі нові заявки мають фіксуватися в CRM-системі з максимально повною інформацією про вашого клієнта. Наступне – це призначення відповідального менеджера. Кожен лід, кожна заявка, вони повинні бути закріплені за конкретним співробітником, який буде відповідати за його обробку. І також наступним ми виділяємо сегментацію лідів. Тобто необхідно розділити ліди на категорії, до прикладу, гарячі, теплі, холодні, і зробити різні підходи до роботи з кожною із цих категорій. Звісно, також важливий контроль за термінами обробки. Варто встановити чіткі дедлайни для кожного з етапів. Там перший дзвінок, відправлення комерційної пропозиції, домовленість про зустрічі чи що. І важливо мати звітність та аналіз. Регулярно проводити зустрічі, на яких обговорювати досягнення вашого відділу продажів, труднощі, з якими вони зіткнулися, і що можливо вдосконалити в роботі процесу. Третім кроком ми відзначаємо навчання співробітників. Систематизація процесів, вона неможлива без відповідної підготовки ваших менеджерів. Відповідно, важливо проводити тренінги, де пояснювати, як користуватися CRM-системою, як взаємодіяти з клієнтами, як працювати з внутрішніми регламентами. Четвертим кроком є автоматизація повторюваних задач. Варто автоматизувати рутинні процеси, такі як, наприклад, надсилання електронних листів, маркетинг, нагадування про наступний контакт з клієнтом чи генерацію рахунків. Це дозволить вашим співробітникам більше часу приділяти справді важливим комунікаціям і звільнить багато часу. За допомогою По систематизації ми насправді для багатьох компаній вирішуємо проблеми, і один з таких кейсів – це компанія, коли втрачала 30% заявок через хаотичну обробку. То ми через впровадження CRM-системи, через автоматизацію обробки заявок, через навчання співробітників за 3 місяці змогли збільшити конверсію з лідів в угоди на 40% і підвищити їхню лояльність клієнтів. З більшістю кейсів ви можете ознайомитись на нашому сайті за посиланням. Підводячи певні підсумки, хочеться сказати, що систематизація роботи з лідами – це не просто якась модна тенденція, це ключовий фактор успіху в сучасному бізнесі. Впровадження CRM-системи, створення чітких регламентів, навчання співробітників – все це дозволяє значно підвищити ефективність продажів і уникнути багатьох типових помилок. Тож, коли ви хочете вивести ваш відділ продажів на новий рівень, коли ви хочете збільшити ваші продажі, почніть із впровадження цих інструментів вже сьогодні. Коли ви в чомусь не впевнені, не знаєте, з чого почати, сконтактуйте з нами, ми з вами разом розберемо, на якому етапі ви зараз знаходитесь, і зможемо поєднати наш досвід, ваші напрацювання і змаксимізувати вашу роботу вашого відділу продажів.
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.